Прийняла, і на сесії ми будемо пропонувати зняти проект рішення про обрання заступника міського голови на доопрацювання.
Бешлея будете доопрацьовувати?
Проект рішення. Проект рішення ми будемо пропонувати зняти.
А на доопрацювання що доопрацьовувати? Башлея, іншу кандидатуру. Що ви хочете? Що там доопрацьовувати?
Ви маєте на увазі, ми не будемо підтримувати цей проект рішення в тому форматі.
Треба. А тобто ви Башлея не підтримуєте?
Ми не підтримуємо цей проект рішення в цьому форматі, який він запропонований.
А в чому проблема? В чому причина?
Ну, ми вважаємо, що це дуже важливе рішення і пропонуємо секретарю міської ради ще раз визначитися по кандидатурі. У нас немає можливості, є регламент міської ради, по якому ми всі працюємо. І на посади пропонує міський голова або виконуючий обов'язки міського голови. От. Тому ми, діючи в рамках регламенту, ми можемо тільки погоджуватися з проектом рішення або не погоджуватися.
З цим ви не погоджуєтесь.
Да. І ми будемо пропонувати його зняти.
Зняти рішення.
Да.
Не рішення.
Проект рішення.